Вимірювання відрізків і кутів. Основна одиниця довжини один метр. Додаткові один міліметр, один сантиметр, один дециметр і один кілометр. Властивості довжини відрізка. Рівні відрізки мають рівні довжини. Частина відрізка завжди має довжину, яка менша за довжину відрізка. Якщо точки на відрізку ділять відрізок на частини, то довжина відрізка дорівнює сумі довжин цих частин. Властивості величини кута. Рівні кути мають рівні величини. Частина кута завжди має величину, яка менша за величину кута. Якщо промені, що виходять з вершини кута, ділять кут на частини, то величина кута дорівнює сумі величин цих частин. Основна одиниця виміру кута один градус. Величина розгорнутого кута була прийнята колись за сто вісімдесят градусів. Повний кут складається з двох розгорнутих кутів, то його величина дорівнює триста шістдесят. Прямий кут. Одна четверта частина повного кута або половина розгорнутого кута називається прямий кут. Кут, величина якого знаходиться між нулем і дев'яноста градусами, називають гострим кутом. Тупий кут, величина якого лежить між дев'яноста градусами та сто вісімдесят. Кут, величина якого більше ста вісімдесяти, але менше трьохсот шістдесяти, називають відкритим кутом.